Всім привіт! Мене звати Денис, це компанія Energy Hub, і сьогодні ми представляємо вам новий товар під нашим брендом – це зарядні станції. Сьогодні ми проведемо розпаковку, я розкажу вам про характеристики, ми проведемо тестування всіх зарядних станцій на ємність та на потужність, яку вони віддають. А почнемо ми саме з представлення моделей та розпаковки. І так, сьогодні у нас 4 зразки. Найменший це 600 Вт потужності і 672 Вт години. Давайте його відкриємо. Ось тут у нас мануал, він на англійській мові, але там все зрозуміло. У нас ось такий от класний пінопластова вкладка для того, щоб станція трималася під час транспортування. І от у нас сама зарядна станція. Далі, у нас іде три кабелі в комплекті, про які я зараз розкажу. І в боксі ще ось такий от вкладиш пінопластовий, щоб все добре до вас доїхало без жодних пошкоджень. Починаємо ми з зарядної станції та її кабелів. У нас три кабелі в комплекті. Один кабель – це заряджання від нормальної розетки від 230 вольт. Ось так він виглядає, бачите. Звичайний виглядає як кабель до, наприклад, системного блоку комп'ютера. Вставляється він ось сюди. Ось тут у нас порти для заряджання. Також у нас є кабель для заряджання від автомобіля, від прикурювача. Бачите, ось такий от порт, ось такий от штекер і ось такий от штекер під прикурювач з іншої сторони. Теж її можна заряджати. Це від автомобіля, ну або від чогось іншого, що видає у нас через прикурювач, через таку 12-вольтову розетку струм. І також є кабель для сонячних панелей, для зарядки від сонячних панелей. Всі моделі вони можуть працювати як інвертор в системі сонячних панелей в вашому будинку. Забігаючи наперед, скажу, що всі зарядні станції мають ось такі три кабелі в комплекті. Ну, тут трошки інша історія, вони трошки інші, але про цю модель ми поговоримо згодом. Сама зарядна станція має ось такий от чудовий корпус, він дійсно дуже такий твердий, дуже прочний. Зверху у нас знаходиться безпровідна зарядка. Ось тут у нас є екран, вмикається ось цією кнопкою. І на цьому екрані, на цьому дисплеї у нас є відображення рівня заряду, у нас є відображення, скільки ватт зарядна станція віддає, скільки вона бере під час заряджання, є відображення режимів заряджання тощо. Далі у нас є ось такі от порти, це USB-порти Type-C і USB Type-A. Досить швидка зарядка, віддає до 100 Вт. У нас є ось такий ліхтарик.
Так, як ви бачите, з різними режимами роботи. До речі, безпровідна зарядка, вона теж досить потужна, вона прям так, ну, досить непогано заряджає телефон, краще, ніж в багатьох автомобілях. Ось тут у нас розетки. Нормальні розетки, AC, рівна синусоїда на 220-230 вольт, звичайно. В даному випадку в цій моделі це найменша модель, їх у нас дві. Ось так загалом виглядає станція. Ось тут її повні характеристики, вихід AC, вихід DC і так далі. І з нею, в принципі, ми закінчили, можемо відкладати. Переходимо до моделі 1000. Вона у нас відповідна на 1000 Вт потужності і на 1008 Вт годин ємності номінальної. Такий самий мануал. Взагалі ці станції однакові, вони однакові в усьому, окрім власне характеристик. Корпус, як ми бачимо, точно такий самий. Знову коробку відкладемо, знову кабелі в комплекті. Все повністю то саме, на бірці інші характеристики. Загалом я про неї вже фактично розказував. Відкладаємо її і переходимо до досить цікавої моделі, яка називається 2000 Pro. Вона така вже трошки важкенька, вага і всі характеристики, звичайно, у вас будуть, і вставимо ми в ці відео так само. Такі самі три кабелі, як ми бачимо, також мануал. І сама станція має інший дизайн корпусу. Вона має дві ось такі от ручки. Вона зручніша для переноски з огляду на більшу вагу. Така сама безпровідна зарядка згори. У нас вже 4 розетки 220-230 вольт. У нас дисплей такий самий, теж показує залишок заряду. Також вона показує залишок по часу, з яким вона може працювати при певному навантаженні. Та сама кількість USB-портів, ліхтарик і зарядні порти у нас ось тут ззаду. Зарядні порти такі самі від сонячних станцій, так далі. І тут є кнопка резету при перевантаженні. Тут вони теж, до речі, є. Ну і тут у нас характеристики цієї моделі. Ось так вона виглядає. І ось наші три моделі. Є ще модель на 3 кВт, до якої додається додаткова батарея за потребою. Ми її сьогодні тестувати не будемо. Далі у нас іде ось така зарядна станція. Це зарядна станція потужністю 4000 Вт. Да, до речі, ця у нас видає 2000 Вт і ємність 1980 Вт годин, майже 2 кВт години. А тут вона видає 4000 Вт, тобто 4 кВт при ємності 5,12 кВт годин. І все це ми сьогодні будемо перевіряти. Ємність кожної станції ви побачите на свої власні очі. Ця зарядна станція вмикається у нас ось так. Спочатку треба вмікнути батарейку.
Потім вмикаємо саму станцію. Тут дисплей навіть красивіший, ось така от тут панель. Теж розетки всього лише дві, але вони на 16 ампер, вони дуже потужні. Теж у нас ось тут от збоку вона така важкенька, тут 70 кг. Ось тут збоку порти для заряджання, для виходу на сонячні панелі і так далі. Корпус у нас металевий. Ось тут от радіатори охолодження, тут є ручка така валізна, залізна, щоб її переміщувати. Знизу у нас колесики, я це підзніму і підставлю. Ну і тут у нас всі характеристики, які вам потрібні, виводяться на екран. Є ще зарядні станції набірні до 10 кВт годин і більше. З них не буде в цьому відео нічого, тому що просто вони в 3 рази більше, ніж оце все. Але їх теж можна купити, і ми вже їх замовили для наших клієнтів в Україні. Зараз ми почнемо тестувати, і перед тестуванням я вам скажу, що в усіх станціях використовуються брендові батарейки. Це CBAK, це відомий бренд, він є в лістингу американської біржі, і також EVA. Ну, фактично, це лідери батарей в галузі саме ось зарядних станцій, таких от всіх маленьких і середніх накопичувачів енергії. Поїхали! І так, мені довелося збігати за феном, і почнемо ми ось з цього девайса. Щоб включити віддачу на 220-230 вольт, нам треба затиснути цю кнопку, вона починає світитися. Далі вмикаємо власне пристрій і включаємо. Варто зазначити, що цей фен 2000 Вт, я його буду включати не на максимальний режим. Цей прилад у нас віддає 1000 Вт, так, це у нас тисячник, і тому трошки буде навіть перевантаження, так що у нас навіть тестування в більш важких умовах, ніж це має бути. Я включаю, ось так поставлю і дивимось. 54% при цьому навантаженні каже, що буде працювати 30 хвилин. 602 Вт віддає, тобто зараз фен бере 602 Вт. Ну і всі інші у нас показники загалом будуть зрозумілі пізніше. І так мені треба зробити з кожним ось цим нашим павербанком. Поїхали. І так, зараз цей прибор у нас виключиться, ми його розряджаємо в ноль, думаю, ще пару секунд. І ось цей фен, він пропрацював від 600 ватного 0,6 кіловатного пристрою десь півгодини, був наполовину заряджений. Тобто вже непоганий показник. І цей ми вже розрядили, тут багато чого сталося. І він пропрацював десь 40 хвилин теж при тих самих показниках, десь 40-45, але потужність була 1000 Вт. Цей видавав максимум 600, так як і заявлено. І тепер у нас задача їх зарядити. Щоб їх зарядити і перевірити, яку ємність, скільки електроенергії вони в себе візьмуть, у нас є ось така розетка, такий пристрій, точніше, з кіловат-годин метром. Бачите, ось тут він.
І зараз ми почнемо його заряджати. І варто сказати, що, по-перше, коли він працює, працює охолодження. В 600 ваттовій моделі воно не дуже голосне, є декілька режимів, знову ж таки, вентилятора. Тут воно голосніше, і теж є декілька режимів. І стосовно зарядки, я маю сказати, що у нас є два режими. Це повільна зарядка тиха і швидка зарядка. Звичайно, ми будемо перевіряти в швидкій зарядці. Так, 0, включаємо. Тут у нас на лічнику 0. І поїхали. Я так розумію, ще ж треба сюди вставити. Зараз почне заряджатися. Я пишу час початку зарядки, щоб знати, за скільки воно зарядиться. І зараз у нас 17:20, так, вам видно? 17:20, ось на бірці я пишу. Це модель 600 і 17:20 початок зарядки. І варто сказати, що потужність в швидкому у нас 500 Вт заряджання, а в повільному, тобто тихому, 150. Зараз ми на 600 Вт, тут потужний зарядник вбудований, і вони всі моделі заряджаються за приблизно однаковий час. Дивимося. Одразу хочу показати, в нас ще 0%, а вже 480 Вт видає. Красива анімація, а сам режим тихого та гучного заряджання, він переключається ось тут. Затиснемо клавішу. З'явиться ось такий показник, що без звуку. Затиснемо назад, і він пропаде, і почне знову рости потужність заряджання. Ось так. Друзі, ну що, 600 ми зарядили повністю, 99% вже останні 10 хвилин. Вона потроху зменшує потужність вже там до 100 Вт, і зараз, мабуть, буде нижче. Я вже стомився чекати, коли вона зарядить оцей останній відсоток. До 99% вона зарядилася за годину 40. Було 7 вечора, а зараз 7:10. І от вона ще трошки заряджається. Взяла вона при цьому 0,794 кВт години. При заявлених номінальних 0,672. Тобто 10% на втрати і ще, як ми бачимо, є навіть якийсь запас. Тобто заявленому вона відповідає однозначно, і ми переходимо до тестування інших моделей. Модель 1000 у нас 9:57 на годиннику. І у нас вона розряджена в 0 ще вчора. Тому що за день я все не встиг зробити. Тут у нас теж по нулям. Так. І зараз важливо включити саме швидку зарядку. Ось якраз він в повільному режимі. Зараз в швидкому. І все, поїхали. Бірочка 1 кВт, 1000 Вт потужності, кіловат година одна. І починаємо заряджання.
І так, починали ми зарядку о 9:57, зараз у нас 11:40. І вона зарядилась на 99%, 1% добиває дуже-дуже довго. Мене вразила швидкість зарядки, тому що вона тут аж 800 Вт. Ну, дійсно, погодьтеся, година 40, і ми маємо 1 кВт годину ось тут. Це класна річ. І найголовніше, скільки ж у нас взяло кіловат годин? 1,22. Ну, а номінально тут 1 кВт година, тобто навіть з 10, 20, навіть з 20% запасом на всі там втрати і так далі, у нас все добре виходить. Я записую на бірці, що це 1, 2, 2, 0. І переходимо до інших моделей. Тепер у нас ось така станція, це 2 кВт години, 2000 Вт потужності. Ми її повністю розрядили, ми обнулили лічник кіловат годин, як ви бачите. В неї ось тут ззаду зарядка. І вмикаємо на зарядку. Пішла вже 200, майже 300 Вт. Дуже швидко розганяється. І пішов лічник кіловат годин. Записуємо час. Так, 14:25. Це у нас 2000. 14:25. Поїхали. І так, це 2 кіловатник, 2000 Вт потужності, 16:05 у нас. Так. Це означає, що вона зарядилась повністю до 100% за годину 40. Це дуже хороший показник. І взяла вона у нас 2129 Вт годин. Тобто більше, ніж 2 кВт з усіма втратами, це добре. Таким чином і цей зразок пройшов випробування на ємність, ну і, власне, швидкість заряджання теж. Друзі, а зараз ми перевіримо одну з найважливіших функцій наших приладів, наших зарядних станцій, це режим UPS, тобто Uninterruptible Power Supply. Він полягає на тому, що коли у вас прилад не під'єднаний до електросіті або під'єднаний до електросіті, в якій нема струму, ось, наприклад, як зараз, так, я виключаю подовжувач, нема жодного струму, бачите. Звичайно, у нас споживач, тобто ось, наприклад, така сушарка, буде використовувати батарею приладу. Включаємо, і вона працює на батареї. Це логічно. І тут моделюємо ситуацію, коли в сіті з'являється струм. Ось, дали нам світло. В цей момент, якщо режим UPS працює правильно, прилад, станція має взяти електроенергію від сіті, пропустити через себе споживач в сушарку.
І ще й одночасно заряджатися, якщо вистачає потужності. Саме так у нас і відбувається. Прилад не втрачає заряд, він навпаки заряджається, пропускає через себе струм, сушарка не перестала працювати. В наших приладах цей перехід відбувається за 10 мілісекунд. Все працює повністю автоматично, можна світло вмикати, вимикати, хоч 10 разів, все буде автоматично ось так працювати. Так що і цей тест у нас прилад пройшов. Друзі, врешті-решт до нас прийшла станція на 5120 Вт годин, тобто 5,1 кВт години. Потужність, яку вона віддає, це 4 кВт. Вона важить 70 кг, металевий корпус, ззаду є колесики і ручка, щоб возити. Це досить зручно, хоча загалом вона супер важка, тут масивні радіатори охолодження, тут вже більш потужне підключення. Ось такий у нас дисплей. Виглядає, до речі, дуже красиво, виглядає прямо все круто. Я знімаю захисну плівку. І зараз вона показує, що заряджена на 59%. Треба її розряджати, щоб ми могли перевірити реальну ємність. Все як завжди. І почну я від неї зараз заряджати ось цей наш прилад. Так, прямо на ваших очах. 2 кіловатник буду заряджати, вставляємо. Так. І вмикаємо віддачу AC. Один раз натискаємо. Пішла віддача. Дивимось, одразу зараз буде рости потужність. Так, пішла, пішла, вже 860 Вт, вже 1,4 кВт, 1,5. Зараз я вам покажу, щоб це було краще видно. Вже 1,5 кВт вона видає на зарядку ось цієї станції. Станцію теж можемо подивитись. Станція приймає 1,5 кВт, так, бачите. Класний дуже екран, класна дуже панель. Виглядає все круто, теж у нас є DC від сонячних панелей, від всього. Тут ще є окреме включення до батарей. Ну що, розряджаємо. Це буде не швидко, тому що мені не вистачить ємності ось цієї станції, щоб повністю розрядити велику, навіть з 59%. Так що повернемось до вас трошки пізніше. Зараз я перевірю потужність цієї станції, наскільки я зможу, тому що в мене є тільки фен, сушарка на 2 кВт вона бере, і оця зарядка бере 1,5, це її максимальна потужність, яку вона бере через обмеження вбудованого зарядного пристрою. Ну, це теж дуже багато. Фен підключений. Так. Вмикаємо. Максимальний режим.
Максимальний режим там буде навіть більше двох. Ось, дивіться. 3500 вона видає без проблем. Більше мені нема чим перевірити. Тобто тут 2 кВт і тут 1,5. Можемо трошки потримати. Я думаю, що вона довго може це видавати без жодних проблем. Друзі, розрядили ми цього велетня на 5,1 кВт годину. Зайняло це пару годин, навіть враховуючи, що він був заряджений наполовину. Тут своє підключення. Розетка має бути виключно 16 ампер, тому що просто інакше вона не потягне. Ми обнулили кіловат години на нашому лічнику, сподіваюсь, вам видно. І я починаю заряджання. Одразу запишемо час. Зараз це у нас 10:04. Так. 10:04. І подивимось, скільки кіловат годин і за який час візьме ось цей наш пристрій. Дуже бодро заряджається станція, 3,3 кВт бере. Якщо чесно, в мене оця штука вже нагрілася, так що її прямо, ну, ще можна тримати, але дуже нагрілася, вона на це не дуже розрахована. Кабель теж <laughs> гарячий. І ось так от показує 90 хвилин до повного заряджання. 3,3 кВт бере, а максимум вона 3,6 бере. По документах. Мабуть, вже трошки кабель їй не дозволяє. Сподіваюсь, що це все не перегріється, і ми зможемо за одну зарядку записати реальну ємність. І так, наша станція зарядилася, як ви бачите, 100%. І взяла вона 5,874 кВт години. Ось так, бачите? Я запишу це одразу 5874 на бірку. Так, ну, 5,874 тисячних. Тобто ємність тут 5,12 кВт годин, взяла вона фактично 5,9, це все якісь там витрати, вона досить нагрілася, звичайно, тепло, але можемо сказати, що ємність тут абсолютно реальна, така, як заявлена, відповідає. І це все відбулося за рівно 2 години. 10:04 ми починали, 11:56 зараз. Тобто, ну, навіть менше, ніж 2 годин, 2 години без 10 хвилин. Тобто це хороший показник, вона така тепленька, кабель тепленький. І перейдемо до фіналу, до результатів цього всього. І так, друзі, ми провели тестування 4 моделей зарядних станцій від бренду Energy Hub. Це модель 600. На тестуванні вона взяла 0,8 кВт години, що більше, ніж її 0,672 кВт години ємності.
Далі у нас модель 1000. На тестуванні вона взяла 1220, ну, 1,220 тисячних кВт години, що теж приблизно на 220 тисячних кВт години більше, ніж її заявлена ємність, тобто на всі витрати і так далі. Ось ця модель 4000 має потужність віддачі 4000 Вт, а ємність 5,12 кВт годин. Взяла вона при цьому 5,8. І ось ця модель на 2000, 2 кВт години, взяла вона, ну тут точніше 1900, 1 кВт годин 920 тисячних, вона взяла 2,1 з копійками. Тобто по ємності питань нема. Далі ви запитаєте, який бренд батарей тут використовується. Використовуються два бренди батарей, це CBAK та EVA. Це дуже хороші бренди. CBAK, наприклад, представлений на американській біржі, тобто компанія, вона продається і акції на біржі, EVA теж представляти не треба. Це компанії, які спеціалізуються на постачанні батарей саме для безперебійників, для зарядних станцій і для всього подібного. Синусоїда чиста в усіх варіантах. UPS працює прекрасно. Далі заряджання безпровідне, провідне працює добре для телефону. Далі у нас є, до речі, UPS режим переключається за 10 мілісекунд в усіх версіях. І є три можливості заряджання, три типи заряджання. Це від сіті, власне, як ми бачили, це від 12 вольт від автомобіля, кабель в комплекті і для автомобіля, і для сіті, і від сонячних панелей. У всіх моделей є можливість заряджання DC струмом від сонячних панелей і у всіх кабель в комплекті. Ось так, загалом додати більше нема чого. Ви отримаєте всі посилання для купівлі таких зарядних станцій під цим відео. Також у нас буде відео табличка зводна по всім показникам, мабуть, ми її вже вставили. І також ви можете отримати від нас брошуру по всім цим моделям з їх характеристиками. Ще варто зазначити, що буває інші трошки моделі, буває 3 кВт з додатковою батареєю, ми їх не тестували в цьому відео, хоча вже є замовлення, ми вже їх продали. І 10 кВт годин. Теж є така здоровенна модель, ми їх теж вже продали, я їх просто не зміг доставити в офіс. Оцю 10 кВт годин, вона там здоровенна, вона в 2-3 рази більше, ніж ця. Замовляйте, товар хороший, ми беремо на себе відповідальність, гарантію. Європейські розетки, звичайно, про це і згадувати нема чого. Так що Energy Hub, зарядні станції вам в допомогу. Це був Денис. Звертайтеся, будь ласка, всі контакти в описанні до відео.